Доброго вечора, товариство! Слава Україні! А ви чули цю новину, що русня розганяє в себе, що через відсутність електрики міста України погрузли в середньовіччі і у Львові готуються грабувати супермаркети? Типу, люди домовляються в соцмережах, аби грабувати. Я собі подумав, ну, по-перше, якщо вони мають на увазі оці е, будинкові чати, то ми там не можемо домовитися, чи ставити шлагбаум. Бо дехто каже, що безхатьки будуть грати в лімбо. А ви кажете грабувати супермаркети? Ми будемо місяць рішати, який супермаркет пограбувати. Потім будемо, ну, тому що кому який ближче, хто який більше любить. І взагалі, як грабувати щось з однією рукою? Бо в другий ліхтарик, знаєте, з телефон. І давайте чисто собі уявимо, що ми прорвалися в близенько, і там включили світло. І ми, як сліпі котята, все виходимо. Мені ще подобається середньовіччя. Русня, напевно, не в курсі, що Львів в часи середньовіччя був політичним, культурним та економічним центром Східної Європи. А в них в той час йшли розробки над тим, щоб помитися. Тому в нас середньовіччя можливе. Тут вже є вельможі з генераторами. Знаєте, ті, які заходять в приміщення, трошки тарахкотять. Я вже не кажу про тих, в кого є екофло з Речі Посполитої. Я думаю, в нас отаке все середньовіччя, таке у Львові, закінчиться якимось балом при свічках з ю ес бі-колонками. Так, можливо, будуть епідемії, темно, випив не з тої пляшки, герпес. Але красти ні в кого нічого ніхто не буде, тут всіх все є. Тим більше, то все треба буде говорити на сповіді. Таких ризиків це свята Галичина, тут всі розуміють. Прийшли холода, це улюблений час людей, які ходять в окулярах. Хочете обезвредити очкарика, включіть чайник. Знаєте, той випадок, коли ти заходиш з холоду в тепло, і все, вітаєшся з вішалкою.
Бо в тебе тимчасова сліпота. Написали листа Святому Миколаю, поаплодуйте, хто написав. Тут всі дорослі. А потім дивуєтесь, що вам прийшли там пінки для бриття, шампуні. Ви нічого не пишете. Я думаю, Миколай в шоці від кількості однакових листів в цьому році. Стільки, стільки разів слово «смерть» приходило тільки редакторам Шарлі Ебдо. Потім погуглити собі. Це розумний прикол. Миколая – це класне свято, мені дуже подобається. Воно таке з дитинства лишилося круте. У мене є в друзів син, йому сім років, і він вирішив перевірити, чи існує Святий Миколай. Він написав листа до Святого Миколая китайською, переписав його від руки, щоб не можна було в Google Translator, і передав батькам. Типа ж Миколай має знати всі мови. Якщо Миколай прочитає, значить він існує. Він не, не, не побоявся ризикнути, обміняти Sony PlayStation на «я так і знав». Він віддав його батькам. По-перше, тепер мої друзі знають, яка гнида в них росте. Під моїми монологами пишуть, що Лопушанський постійно ностальгує про юність, про дитинство. Дивно. В моєму <laughs> дитинстві такого не було. Якби я написав листа Миколаю китайською, мені би поїхали знімати вроки. Мені б сказали: Саша, Миколая не існує. Як і нашого терпіння. Але ці батьки були зовсім іншими, вони сучасні, вони взяли того листа і пішли до перекладачки. Вона переклала, і він там замовив собі айфон. А двушка вже полетіла на переклад. І Миколай приніс йому айфон, але китайський. З антенкою. На три карточки. А потім Миколай відключив інтернет. Тому що ну, ти ж хочеш дорослішати. А життя доросле воно таке. Е, ми в цьому році з моєю дівчиною купили автомобіль. Таке було враження на секунду, що тут тільки олігархи сидять. Ми купили автомобіль, ми довго вибирали, що ми хочемо, і влітку були великі проблеми з пальним, і ми думаємо, електрокар.
Ми купимо електрокар. І Путін такий, не думаю. Якщо глянути, то взагалі Путін не використовує слово «думаю», але ми купили. Фантастика. Нема де заряджати, але, але чисто, ну круто. Для тих, хто не до кінця розуміє, електрокар – це така машина, яка може сісти. Як телефон і Медведчук. Шарите? По великому рахунку електрокар – це дуже дорога бесідка. Ми, екоактивісти з моєю дівчиною, думали, щоб ніяких шкідливих викидів не було. Ми купимо електрокар. Ніяких шкідливих викидів нема, ми сидимо. Всі матюки лишаються всередині. Дуже цікаво, ми екоактивісти, якщо б нас покликали на якусь демонстрацію, ми, ми не можемо. Немає електрики. Ми тримаємося, ми поки що ще не заряджали електрокар від бензинового генератора. Але є відчуття, що ми скоро будемо її просто, знаєте, просто катати. По вулиці, довозити до гірки, застрибувати. Ну, щоб було відчуття обновки. Блін, я все життя мріяв про машину, я купив і вона стоїть тепер там. Просто я завжди в стендапі розповідав про кота, бо в мене був кіт, тепер є машина, буду розповідати про неї. І якщо це перестане працювати, бачить Бог, я посаджу кота за кермо. Або це буде дуже смішний блок, або судимість. Залежить від рижика. Дякую, всім гарного вечора.